Привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Таноус. І сьогодні ми граємо в гру Спагетті 2. Ви знаєте таку ну, ламання спагетті? То коротше, тут можна ламати спагетті. Персонажа можна вибрати і що ти захочеш. І до речі, гра спагетті. Гра спагетті. Саме прикольна гра. І хочете це скачати? Я думаю, завтра я покажу, як скачати. І все. Погнала грати. Мені є кармен. Погнали грати. Чисто ідеально. Ой. Все нормально. Що тут є в магазині? Ютубер, камерамен. Так, що мені тут можна купити? Пельмень. Оце мені потрібно. Ну, оце мені потрібно. Шльопа. Так. Чупс, чупс, чупс. Гусь. Гусь. Ура! Так, що тут можна ще тут купити? Так, мені не хватає грошей на мікрофон. Я буду записати ролик. Чого мені не хватає? Ну, погнали. Продовжимо грати. Давай. Ой, ой, ой-ой-ой, як гарно. Ой, блін, я понюхав бебру. Тільки три попитки. Ой. Я ламаю спагетті. Все нормально. Тисяча, тисяча, магазин. Все, мій мікрофон є. Ура, я можу записатися. Погнали. Ой.
Ну, нормально, нормально. Карта. Це пісня Хулібама. Хочете, зняв я цей ролик, я зніму точно. Погнали в цю хату. Плей. Ой. Ну добре, все, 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 нормально. Я, до речі, а знаєте, як я купив всі персонажі? Я іще ну грав цю гру. Ой, не грав, я в інтернеті скачав. То могли теж ви. Ну, такий був ролик, всім пока.